Ви хочете, щоб я вам побив камеру? Ні. Я вам забороняю. Сказали, Нормально. Ти а, ти включит, а де написано, що включит. на території лаври не можна знімати? Просто хав. Настоятель Києво Печерської лаври Владика Павло сам не свій. Що сталося у мирному нашому дворі? Зліва карета митрополита. З права парафіяни митрополита. Владика Павло засідає у своїй резиденції і у своєму мерседесі. У автівці на диво жодної ікони. Я Бо, поки камери, ви будете мати проблеми. Священник переконує, шикарне авто за мільйон гривень йому подарували. І дуже дратується, коли питають, хто. Мені подарили, я їжджу. Дивіться, вам а тобі зажочну, характеру ніхто не подариться. Це... А обслуговування скільки коштує Мерседеса? Дешевше, ніж Жигулі. А заправляти, скільки коштує Мерседес? А це не а до мене? Вашим... У те, що Мерседес вартістю понад мільйон, розкіш, церковник вірити не хоче. Колосі. Це перед. Транспорт пересування. А щось <ріст> я ще ні, не повинен йти пішки по вашому. Я можна, є ва... дешевше. Питання вірян. Звідки походять церковні багатства? Митрополит не благословляє. Я знімаю оце ваше все. Оце все ваше білі пірту. Якщо ти прийшов і себе не вмієш вести, то ви відповісти, Ви відповісте в суді. А ще у митрополита є особистий водій. Дай, сідай. А у водія митрополита є ось такий. Телефон. Корпус із Цітена наверху кераміка. Сапфір. Ми дуже хотіли показати глядачам православний мобільник вартістю у 50 тисяч гривень. Телефон свій, покажіть, будь ласка. Тобі показати пані. Ну покажіть, ну, У вас верту. Ну як от цей час? Не покажете, так? Камеру вийшов. Кілька незручних запитань владика опускається до брудних прийомів. Слава Богу, що є суд Божий. Ти получиш, тому що діти будуть потім за твою брехню відповідати. І контрольне благословення допитливим вірянам від настоятеля Києво-Печерської лаври. Ти взяв взятку, стільки щоб поклівітати, але Бог тобі нехай буде суддєю». Але ж настоятель сам запросив нас у гості після попереднього сюжету про лаврські розкоші. Це за ті кошти, що держава дала не за всі тут. Якби держава нам е, платила всі ці кошти, це була велика сума, і ми тоді радувалися. Ну це ті кошти державні теж тут приймають. Ну, Якщо дають два мільйони в місяць, два мільйони гривень на місяць. Ви теж це чули. Але не дай вам Бог спитати, куди не державна церква тринкає державні кошти. Держава, Кабін, да, кабінет да. міністрів поставив прямо. Всі документи, що виділили для лаври. Так візьми, подивися. А ви показати їх можете? ці документи? А є що тобі обов'язково пов'язані об давати? Кілька тижнів тому будівельники переконували на території Лаври майструють черговий ресторан. Кафе, да? А хто приходить дивитися, як ви вистроїть? Тепер будівельників розігнали від телекамери та ще й прирівняли. До бомжів. Та ви хобі не вчились брехати. Ви як бандити…» Як Будівельники будував, як... я спитав, що буде. мене відповідаю. Це робочі, може взагалі непонятно. Не може би якихось бомжиків підходили Ні, вам казали?» так Будівельник, що не знає, що він будує. Бомжами паноці вбачають усіх, хто не має мерседесів. Одягни туфлі нормальні, <реку> Ти прийшов як бомж. Що <реку> ти Собі ходиш, з цим мікрофоном, здоровий хлопець, ходиш, і тут махаєш. А це просто, знаєш, не Яких свідчення бачить. А ми зафіксували, як до новобудови почали звозити холодильники для Поїв. Тепер їх прибрали. А прибрали, тут ще холодильник стояв. Слухай, може в тебе галюцинації холодильник Ні, стояв. Холодильник холодильник. Я сьогодні. бачу, що ти душевно хвора людина і вас що п'ятий, що перший. Слухайте, хлопці. Під градом образ. Прислайте людей, а не жовторотики. Ти прийшов як бомж, ти, ви як бандити. а це просто, знаєш, невежди, яких не вірш, Ти душевно хвора людина. Ставимо головне питання: що саме невдовзі збагатить бізнес мережу Києво-Печерської лаври. Так, Дивіться, тут ресторану не було. Що ти третій раз питаєш Щоб на пішов щоб... ну, ну, А ось так поважний владика робить з кожним хто пхає носа у його бізнесові таємниці. Добре, ви відключіть вам нічого не бути. Ви не, не чуєте шим. Ви <сіпи> не чуєте, що я вам кажу? Ви не пам'ятаєте, як було це? Хлопці, <пілу> Ви, <випричі>. вибачте, <Випричі>. <пілу> не знімай, <пілу> я розповідаю. Це очість Варлам, просто на дальній пещері. Быстро мені, будь ласка, по рації передайте. Зараз у вас проведуть заки. Я буду провести. І ніде не знімати, прошу, забирайте камеру. З переляку священники не встигають навіть попрощатися. Все, до побачення. Так, це сказав митрополит вишгородський Чорнобильський Павло, служитель Бога.